Щороку у Кременчуці стартує особлива благодійна акція «Святий Миколай дітям», метою якої є подарувати радість тим, хто цього найбільше потребує. У межах акції відбуваються різноманітні заходи, що створюють атмосферу справжнього дива для дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей з сімей загиблих військовослужбовців. Акція традиційно розпочалась з надзвичайно душевного заходу – марафону написання листів Святому Миколаю.
В межах благодійної акції «Святий Миколай дітям» сьогодні стартує марафон написання листів. Це такий великий, найблагодійніший блок цієї акції. Ми завітали до дітей в Центр соціально-психологічної реабілітації. Сьогодні ми для діток будемо проводити розважальну програму. По закінченню розважальної програми ми з дітками будемо малювати їхні мрії. Надалі ми будемо їздити ще по соціальним установах нашого міста, малювати з дітками мрії. І по закінченню е, збору усіх мрій дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, е, вони будуть опубліковані на сторінці молодіжного парламенту Кременчука в Фейсбуці.
Після веселої розважальної програми у теплій та дружній атмосфері діти поділилися найзаповітнішими мріями. Хтось мріє про нову іграшку, хтось про теплий одяг, а дехто просто хоче себе відчути особливим у цей зимовий час. Листи стали чимось значно більшим, ніж просто побажаннями. Вони втілили дитячу віру у те, що кожен заслуговує на увагу і турботу.
Я вже намалював, і я собі намалював а, безпроводні наушники. Красні такі. Я о цьому мріяв. Святой, Святой Миколай добрий, та я добрий був.
Я малюю сумку, і, а потім блокнот на Миколай. Миколай, он завжди приходить на шосте грудня і всім приносить подарунки.
З кожним написаним листом дітлахи відчували, що про них не забувають, що поруч є люди, готові допомогти і подарувати свято. Для волонтерів це також можливість подарувати своє тепло і підтримку.
Хочеться подарувати дітям якнайбільше тепла. Усі волонтери залюбки дуже, дуже, дуже хотіли всі, всі, всі приїхати. Радію з того, що цього року ми зробили програму, яка дарує посмішки, надихає. Хочеться, щоб наші діти завжди були всміхнені, щоб вони бажали перемоги так, як і ми, щоб вони сподівалися, що дива завжди будуть збуватися, і нам вдасться їх порадувати цього року.
Надалі кожен охочий може долучитися до акції та стати благодійником, втіливши мрію дитини у життя. На сторінках молодіжного парламенту Кременчука у Фейсбук буде створено папку з усіма дитячими побажаннями. Кожен, хто бажає зробити добру справу, може вибрати одну з мрій і придбати подарунок для дитини. Це чудова можливість подарувати малюкам радість і показати їм, що дива трапляються.
Усі небайдужі кременчужани зможуть долучитися до благодійної акції «Святий Миколай дітям» та приносити подарунки та виконувати мрії дітей, які будуть опубліковані у Фейсбуці на сторінці молодіжного парламенту Кременчука, приносити до офісу Святого Миколая. Він працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дев'ятнадцятої нуль нуль, в суботу він працює з дев'ятої тридцяти до шістнадцятої тридцяти за адресою вулиця Шевченка, дев'ятнадцять, дріб три.
Організаторами акції традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.